Нині колектив Смілянського міського інклюзивно-ресурсного центру з радістю і в той же час великою відповідальністю допомагає реалізовувати спільний українсько-австрійський проєкт «Карі та спес» у Смілі, що спрямований на відновлення і збереження ментального здоров'я родин. Головний фокус, звичайно, на дітей, котрі є особливо вразливими: підтримка, гра, розвиток. Щотижня в затишних кімнатах міського інклюзивно-ресурсного центру педагоги благодійної організації Карітаспес Україна проводять заняття з дітками в межах волонтерської програми. Унікальність програми в поєднанні освітніх, психологічних і Природоорієнтованих підходів у дружньому колі маленькі учасники пізнають навколишній світ, граються, творять, мріють і відкривають нові горизонти. Зваріти дуже різноманітні роботи, зокрема коло привітання, де ми. Дітей вчимо креативному мисленню, їхні фантазії, уяві. Також часто використовуємо наприклад, нейровправи, оскільки півкулі головного мозку їхній розвиток дуже важливий. Стараюся більш логопедичний такий от супровід вести. Наприклад, у нас було заняття на ритміку, тобто діти відбивали ритми, прислухалися, вгадували там певні фрази з мультфільмів. Також у нас було таке проводили заняття на вигоріт по одному відомому мультику, і дітям дуже сподобалось відповідати на вікторину, де просто транслювалось суто транслювався запис фраз головних героїв, і вони захватом просто відгадували персонажів цього мультфільму. Заняття поєднують ігрові методики, екологічне виховання, творчі майстер-класи, арт-терапію та просто через спілкування. Їх ефективність відзначають і батьки і юних і допитливих чомучок. Дуже задоволені. Розвиток і уваги, і мовлення дуже подобається. І кросворди, і звукові ігри, і тут виходимо, танцюємо. І, ну цікаві ігри, цікаві різні. Ну, що у Смілянському інклюзивно-ресурсному центрі спільно з волонтерами Карі та СПЕС не лише навчають, а головне будують місточки довіри, турботи і розвитку, допомагають дітям не лише відчути себе в безпеці, а й навчитися любити світ навколо з усією його красою, крихкістю і потенціалом. Ми по справжньому цінуємо можливість дарувати радість і підтримку кожній дитині. Ми вдячні благодійній організації Карі та СПЕС Україна за таку співпрацю, у рамках якого простір інклюзивно-ресурсного центру стає комфортнішим. Цікавішим він приносить більше користі дітям. Ми залучаємо більше дітей до співпраці. Горизонти наші розширюються. Так як ми залучаємо, виходити не лише дітей з особливими освітніми потребами, а й дітей із соціально незахищених категорій і навіть просто дітки, які мають бажання приходити і займатися на заняттях. Тому, завдяки співпраці разом, ми показуємо кожній дитині, що вона цінна перлинка для нашого суспільства. Заняття в межах спільного українсько австрійського проєкту. Карі та спесу Смілі це більше ніж програма. Це простір у любові, прийняття та натхнення, де кожна дитина важлива, почута і підтримана. Користуючись нагодою, хочу щиро подякувати інклюзивно ресурсному центру за щиру подяку за підтримку, адже вони додають щастя нашим дітям.